Ваша птиця ростиме швидше на якісних збалансованих кормах. Завод для виробництва гранульованого комбікорму продуктивністю 500 кг на годину забезпечить потреби вашого пташника. Міні-завод складається з трьох елементів. Перший – це пневматична дробарка зерна з мотором 11 кВт. Другий – це шнек-змішувач з бункером 1 кубометр. Третій – це гранулятор кормів 22 кВт. Подрібнювач зерна ППЗ-11 має продуктивність 2 тони на годину при використанні бункера накопичувача чи 1 тонну при подачі зерна пилососом. Для зручності роботи дробарка обладнана ефективною системою аспірації з італійськими абразивостійкими шлангами. Звукова сигналізація не дасть перевантажити двигун навіть недосвідченому користувачу. Подрібнене зерно вивантажується в шнек-змішувач, який вимішує 400 кг сировини за 7 хвилин, забезпечує однорідність 90% і більше. Бункер стоїть на вагових датчиках, які допомагають контролювати вагу кожного компоненту суміші. Готовий розсипний комбікорм можна вивантажувати в мішки чи подавати на гранулювання. Гранулятор кормів з мотором 22 кВт з конічними роликами видає від 400 кг гранул щогодини. Працює тихо і надійно. Може працювати без перерв на техобслуговування. Всі мотори обладнані захистом від перевантаження, перекосів фаз та інших проблем. Подібні заводи перевірені сотнями клієнтів ARTMASH у 20 країнах світу. Наші менеджери можуть більше розповісти вам про цю комплектацію або підібрати для вас інший варіант. Залишайте заявку, і ми вам зателефонуємо.